Добрий день, малята! З вами Наталя Миколаївна. Будьмо знайомі! Разом із вами ми розпочинаємо стежку вивчення такого предмету, як Я досліджую світ. Разом із вами ми будемо досліджувати світ. Сьогоднішня тема нашого уроку «Чого ти навчишся на уроках Я досліджую світ». Сьогодні розпочинається твоя шкільна мандрівка в навколишній світ. У тебе, мабуть, є чимало запитань про те, який цей світ, що в ньому відбувається та яке місце твоє у цьому світі. На уроках «Я досліджую світ» ти отримаєш відповіді на багато запитань. Зокрема, що потрібно робити, аби твоєму життю і здоров'ю ніщо не загрожувало? Як же потрібно ставитися до старших, однолітків та людей з інших країн? Які твої права й обов'язки як громадянина чи громадянки України? У нашому курсі «Я досліджую світ» ти отримаєш відповіді на ці. Також ти дізнаєшся, що таке природа та якою вона буває. Ти знаєш, що таке природа? Правильно, природа – це все те живе, що нас оточує. Але ми будемо про це спілкуватися більш детально. Ми дізнаємося, чому ж до природи потрібно ставитися дбайливо та берегти її. Отож, вирушаємо разом у мандрівку великим і цікавим навколишнім світом. Досліджуємо його, досліджуємо природу. Пам'ятайте, природу потрібно досліджувати, природу потрібно любити, природою треба захоплюватись. І я знаю, що вам все це вдасться. Дякую за увагу, мої хороші! До наступної зустрічі!